У китайському місті Тяньцзінь пройде дуже важливий саміт у неділю-понеділок, 31 серпня, 1 вересня. Це 25-й саміт Шанхайської організації співробітництва. Це дуже важлива насправді подія. Китай шукає нових постачальників і клієнтів після того, як президент США Дональд Трамп почав цю торгову війну, і 55% є тарифи на китайські товари. До речі, саме із Центральною Азією зараз 15% це китайська торгівля припадає, і Китай це розглядає як один із пріоритетів співпрацю з цими країнами, зокрема і наявність там корисних копалин, необхідних для тих же акумуляторів, для електромобілів. І, між іншим, Китай побудував за межами Китаю, оцей гігант електромобілів BYD побудував найбільший завод в Узбекистані. Буде на зустрічі і Путін, і також там будуть, напевне, цікаві і важливі зустрічі. Він потім буде присутній і на параді 3 вересня. Приїде і прем'єр-міністр Індії до Китаю. До речі, це вперше за 7 років. Вони там зараз іде зближення, знову ж на фоні цієї торгової війни, яку розпочав Трамп, і там хочуть розпочати прикордонну торгівлю, яка була припинена 5 років тому назад. Отже, побачимо, які будуть події і наслідки цього саміту.